Жанна, привіт!
Привіт!
Давай поговоримо про багатофункціональні окуляри.
З задоволенням, давай.
Розкажи, будь ласка, що таке прогресивні окуляри?
А, Прогресивні окуляри призначені для людей після сорока років. А, Там, де плавний перехід діоптрії по всій поверхні лінзи, вони дозволяють чітко бачити на різних відстанях без жонглювання окулярами.
А що таке офісні окуляри?
Офісні окуляри – це окуляри, котрі призначені для роботи в приміщенні. А, Чіткість зору буде до трьох-чотирьох метрів, а вони підходять для роботи за комп'ютером та з документами.
А що ж тоді краще, прогресивні чи офісні окуляри?
Ну, це залежить від е, потреб людини. А, Якщо прогресивні окуляри – це окуляри для життя, і в них людина ходить постійно, офісні окуляри – це окуляри для роботи в приміщенні за комп'ютером та з документами.
Я часто чую про підтримку акомодації. Можеш розповісти, що це?
Так, звичайно, це окуляри, котрі допомагають зменшити зорову втому. Вони рекомендовані людям до сорока років.
А в чому перевага таких окулярів?
А, Такі окуляри зменшують втому очей, а, особливо коли людина працює багато за комп'ютером або з телефоном.
Дякую, стало зрозуміло.
Будь ласка, звертайся ще.